Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді новинка зварювального обладнання – зварювальний апарат i сто двадцять Mini. Тож давайте дізнаємось його технічні характеристики, переваги та можливості. Поїхали! Для початку пропоную дістати її з коробки та подивитися комплектацію. Одразу з коробки нас зустрічає наплічний ремінь, кабеля, маса та електродотримач довжиною по два метри кожний, та гість нашого сьогоднішнього випуску – сама зварка. А, ну і інструкція з експлуатації. В першу чергу, для кого ж вона призначена? Для побутового використання. Приватний будинок, дача чи, для прикладу, гараж. Також її можна використовувати навіть для робіт на висоті, адже її вага складає всього лише два кілограми. Окрім того, зверніть увагу на її маленькі компактні розміри. Чесно кажучи, я навіть не уявляю, як сюди засунули чотири тисячі вісімсот ват потужності. Ампераж у неї регулюється від двадцяти до ста двадцяти ампер, чого буде більш ніж достатньо для зварювання електродом до трьох міліметрів. Додатково вона оснащена функцією Lift TIG, яка дасть можливість зварювати за допомогою спеціального рукава навіть кольорові метали. Зварювальний апарат i сто двадцять Mini оснащений чотирма додатковими функціями: Anti-Stick, V R D, Hot Start та Arc Force. Не дивлячись на її маленькі розміри, вона може працювати з просадками в мережі до ста сімдесяти вольт без втрати потужності. Тепер пропоную увімкнути її та розібрати більш детальніше налаштування. Під час увімкнення зварювальний апарат нас зустрічає в режимі зварювання електродом. Якщо ми затискаємо енкодер, то переходимо в режим Lift TIG. Затискаємо ще раз і повертаємось назад на електрод, оскільки тут нас цікавлять самі налаштування. Перша функція Hot Start. Чим більше значення, тим більше додаткового струму в момент підпалу подається на електрод. Друга функція Arc Force. Чим більше значення, тим більше струму буде додаватися для уникнення розриву дуги під час зварювання. Третя функція V R D. Ми можемо її увімкнути та вимкнути. Коли процес зварювання не відбувається, апарат працює на холостих двадцять вольт, щоб захистити оператора від випадкового ураження струмом. І остання функція Anti-Stick. Коли функція увімкнена, апарат під час залипання електроду вимикає подачу струму на нього, що унеможливлює нагрівання самого ж електроду. Пропоную розібрати її та більш детальніше подивитися внутрішні елементи. Відкриваємо скриньку Пандори, і перше, що найбільше кидається у очі, це ось таких три великих радіатора охолодження, які в парі з продуктивним кулером будуть давати надзвичайно ефективне охолодження для зварювального апарату. Хочу звернути вашу увагу, що плюсова шина байонетного роз'єму захищена термотрубкою зі скловолокна, яка ізолює та захищає сусідні деталі та дроти від локального нагріву шини. Сама термотрубка витримує температуру нагріву до двохсот шістдесяти градусів. Над радіаторами охолодження знаходиться ось такий конденсатор ємністю вісімсот двадцять мікрофарад. Він якраз забезпечує можливість варити зварювальним апаратом з просадками до ста сімдесяти вольт без втрати потужності. Також тут у нас знаходиться силовий дросель, який вирівнює струм, забезпечує стабільну дугу та зменшує розбризгування металу. Позаду плати знаходиться захисний екран, який захищає плату від потрапляння всякого пилу, бруду, а також спрямовує потік повітря для її охолодження. До речі, між дисплеєм та платою управління також знаходиться захисний екран, який захищає дисплей від нагріву. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Зварювальний апарат i сто двадцять Mini чудово перекриє більшість побутових потреб, адже він може працювати не лише з чорновим металом, а й з нержавійкою або з чавуном, але спеціальними електродами. Окрім того, апарат може без проблем зварювати метал товщиною до п'яти міліметрів. За рахунок її невеликих габаритів вона геть не займає місця, а її маленька вага дозволяє з легкістю працювати навіть на висоті. Тож все як завжди, посилання на неї ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соціальні мережі. На все добре!